Свята Євангелія Марка у восьмому розділі каже такими словами: «Бо хто посоромиться мене і слів моїх у цьому роді прелюбному та грішному, то посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами». І друге місце, яке було пам'ятним для кожного з нас, той прекрасний день, я читаю об'явлення Іоанна Богослова у першому розділі такими словами: «Ось він іде з хмарами, і побачить його всяке око, і ті, що прокололи його, і заридають перед ним всі племена земні, так і амінь. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь, котрий є, і був, і має прийти Вседержитель». Слава Богу, дорогі брати і сестри! Що можна добавити, що можна відкинути, що можна скоригувати нашим розумом чи нашими зусиллями? Я дивлюся на сьогоднішнє служіння і не мов би так перед очами, знаєте, як історія отої церкви. Затища, радість, спекота, дощ. І одне за одним приходить і відходить, але церква Христова остається вірна для Господа. Слава Богу! Сьогодні ми мали гарні столи на цьому місці. І лише лінивий не міг спожити ту прекрасну споживу, яку Бог приготував для кожного із нас. Я дуже так запам'ятав е, збожі зібрання, особливо кувшини і відро з водою. Я пам'ятаю, що тими відрами все передають, туди передають, носять і носять. Сьогодні ніхто пить не хоче, ні один стакан не налив. Але, брати мої сестри, хто спраглий духом, хто сьогодні хотів мати поживу, я думаю, що сьогодні і пив, і їв на цьому місці. Амінь. Я дивився на сестру нашу, яка свідкувала. Сам собі думав і думаю, тільки Бог міг зробити оце. Якби їй тоді сказали, ти будеш жінкою служителя, ти будеш мати дітей, це, напевне, було б дуже для неї незрозумілим. Коли брат Румун заспівав за ту сироту, ви знаєте, я не міг стриматися, бо сирітський хліб я з'їв повністю. Я знаю, що він не солодкий, а дуже гіркий. Я дивився, як багатьох із вас, старших і молодших, заридали. Коли заспівали знову псалом подяки для Господа, коли лунало євангельське слово, хтось посміхався, хтось витирав сльози, але коли брат говорив «Слава Богу», одним тисячним голосом крикнули «Слава тобі, Господь!» Любі мої брати і сестри, ми не голодні і не голі. Духовно ми наїдані, напитані, і ми не сироти, тому що наш Батько є з нами, і тому ми тисячним голосом знову кажемо «Слава Богу!»
Алілуя Ісусу Христу! Для чого ми сьогодні в Збужі? Для чого ми сьогодні на цьому подвір'ї? Для чого ми сьогодні чуємо і бачимо? А я хочу сказати, що це все зробила рука Господня. Вона припровадила тебе сюди з далеких міст, з других областей і країв. Чому? Тому щоб ти сьогодні напитав свою душу. Ми сьогодні маємо багато молитовних будинків, маємо багато церквів, маємо багато радіопередач, телепередач і різних і газет, і журналів, але чогось часом бракує малого, але великого для душі. Чогось бракує того, коли можна отак разом помолитися і заридати, помолитися і сказати слава тобі, Господи, і того зібрання хватає на місяці, згадуєш і знову молишся і дякуєш Бога. Чому? Давайте, брати і сестри, будемо відверті. Скільки ми проповідники сказали проповідів, скільки раз ми повторалися в проповіді, але скільки ми їх запам'ятали. Ну давайте будемо відвертими в той момент, коли одного разу Дух Святий заговорив до нас. Пройшли сотні днів, пройшли тижні, пройшли роки, але ми пам'ятаємо, як Господь одного разу сказав: сину мій, дитя моє. Недавно в мене був чоловік, він займав великі керівні партійні посади. І ось каже, коли все десь скінчилося, я був на служінні. Проповідували гарно, співали гарно, а я в душі сказав: абсурд! Хіба Бог бачить оці всіх тисяч? Хіба Бог бачить і чує цих, що вони кричать і, каже, голосно говорять? І в той момент, каже, підійшла молода дівчина до мене, простягнула руку і каже: син мій, так каже тобі Господь, не тільки їхні молитви, а й твоє життя я бачу. І тоді, коли ти був на лаві підсудних, то я зберігав тебе, щоб сьогодні ти прийшов до покаяння. Каже, мої ноги підкосилися, я чуть не впав. Я зробив великий прорахунок у вісімдесятих роках, і мене судили показовим судом, і тільки Бог міг зберегти мене. І я, каже, згадав, коли я це послухав, я зрозумів, що Бог даже бачить ту землю, на котрій ми стоїмо, знімаю, був я, бо земля свята. Я впав на коліна і сказав: ти всемогутній Господь. І Він є тут, алілюя. У нас цього немає істукана, у нас нема фігури чи іконостасії, але ми зібралися во ім'я того, який живий во віки віків, і ось він іде, браті і сестри. І як би там не було погода, негода, але ми приближаємося до дня, коли наші очі, не очі другого побачать царя у славі Його. Він є сильний Бог, я і ти побачимо Його, але з чим ми будемо зустрічати Його? Як відкриється наше серце, як ми скажемо, ось той Господь, на котрого я уповала чи уповав, любий друже. Це не казка, то є правда і жива правда. Чи приготовлений ти зустрічати Господа Бога твого?
Я прочитав сьогодні записку із цих тисяч. Я покаялася тоді й тоді в Березному. Я прийняла Господа, але робота, суспільство і тримання в суспільстві тримає мене. Друже, а я знаю оцю сестру, яка сьогодні святкувала, не тримає нічого, бо кожного з нас узяв у свої обійми руки Син Божий Ісус Христос. Ми маємо роботи, ми маємо достаток, ми маємо хати і переживання, ми маємо автомобілі і діток, ми маємо все. Але, любі мої брати і сестри, та й не пленить серця нашого. Це Бог дав поетапно, але ми маємо саму крепшу жемчужину. Ми зустрілися з тим, хто дорогий понад усе, імення йому Ісус Христос. Авва Отче, Керманаудес, і Він є сьогодні серед нас. Людей віруючих уже сьогодні не обдуриш. З нами Бог, але якщо там сухо й немає, скільки раз з нами Бог, але ми його не відчуваємо. Но коли він прийшов на свято, то стало слышно, що він є серед народу, браття і сестри. Я розумію твердо, ми відчуваємо присутність Духа Святого. Ми будемо скоро йти до молитви. Зараз група Авен-Єзер ще заспіває гарну пісню. А я хотів би, щоб ми задумалися, для чого, людино, я живу, що буде в судний день, і що скажу, коли побачать мої очі, і побачать його очі, і зустрінуться взір і взір. Там не можна буде увильнути, там не можна викрутитися, там не можна сказати, не чув чи не бачив. Побачать його, всі побачать, а з чим його будуть зустрічати. Тому хай Господь благословить, хай Бог відкриє наше серце ще раз для слухання. Можливо, не раз ви чули цю пісню, але я сьогодні хотів би, щоб Церква Христова побачила перемогу Духа Святого на цьому місці. Хай ця пісня буде зустріта молитвою вашою. Якщо у вас ідуть сльози, ридайте перед Богом, радіючи в серці вашому. Якщо я з пісні на устах, співайте, прославляючи того, хто дав для нас життя. Якщо ти ще не спасенний, задумайся, послухай не тільки ушами своїми, але вухами серця свого. І хай Бог тебе благословить. Ми готуємо серце до молитви, тому хай лунає пісня, а ми задумаємося, що Дух Святий хоче сказати індивідуально тобі, сестро, тобі, мій брате, тобі, моя дитино, сину і донько. Ось іде він з хмарами, і побачить його всяке око, і ті, які прокололи його, і заридають перед ним всі племена земні. Він є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і послідній, і не дано другого імення нам, любі мої брати і сестри, через котре належало би нам мати спасіння.
Що проповідувати сьогодні тобі, дорога церква, тобі, дорогі брати і сестро? Адже наша західноукраїнська земля спроповідана вздовж і впоперок. Радіо вимкни, там проповідь, взяв газету, там євангельське слово. Що говорити? Навертайся краю до Господа, шукай лиця Господнього, докіль є час. Учитель тут, як ніколи він близько і стукає в твоє й моє серце. І як ніколи він сьогодні милосердям повний наблизився до тебе й до мене. Сьогодні він не питає, ти баптист, православний, католик чи п'ятидесятник, але він сьогодні шукає тих, які би були записані на долонях його. І щоби сказати: мир тобі, дорога душе, мир тобі, дорогий брате. Недавно ми мали служіння подібне. Ви знаєте, як завжди робили заклик, і потім була молитва, я прикликав молитися, молитися за дітей, які далекі в світі, сильна ревність була й молитва. Плакали, молилися, скінчилось зібрання. До мене підійшла уже середніх років жіночка, заридала, взяла руку, дивлячись в очі мої, вони були просто червоні від сліз. І каже: Валерій, а чому ви не покликали, щоб молитися за матерів наших? Я так подивився, кажу, а ти молишся так? А ти коли була в неї? Каже, ніколи. Кажу, чому? Мені було два місяці, коли вона викинула мене в жито. Вона підкинула чужим людям мене, і мене виростили чужі люди. І я все своє життя, дев'ятнадцять років проклинала її. Але в дев'ятнадцять років я зустрілася з Господом. Я маю свою вже сім'ю, я вже маю достатньо років. І вона, заплакавши, каже: ой, як я хочу побачити свою маму, щоби сказати: мамо, прощаю тебе, і хочу обняти її у ніг Ісуса Христа. Ви знаєте, всі заридали, хто слухав, хто зробив це. Вона проклинала ту, яка викинула її. І, здається, можливо, людською міркою правильно зробила. Але Божа любов нас об'єднала в одну сім'ю, в одну спільноту. Вчорашні вороги сьогодні обнімаються і плачуть. Вчорашні наркомани сьогодні благовіствують мир. Вчорашній той п'яниця сьогодні співає во славу Господа. Хто це зробив? Ісус із Назарету. Це не зробив реабілітаційний центр, це не зробила людина, це зробив Син Божий Ісус Христос. Давайте ми, віруючи в Нього, що Він є серед нас, у своїй молитві підемо до Нього, молимося, віруючи в те, що Він є з нами. Учителю, я вірую, що Ти є з нами, і знаю, що Ти звершиш свою роботу, яку звершаєш уже тисячі років для спасіння наших душ. Алілуя тобі, Рамана Гаспарауден. Друже, Вони не п'яні, це твої батьки, це матері наші, це браття і сестри, це церква. Але вони сьогодні кличуть туди, звідки приходить поміч. Вони всі йдуть у молитві на Голгофу. Вони йдуть до Голгофського хреста і до Голгофської жертви. Вони йдуть туди, де сонце зупинило хід свій і потемніло. Вони йдуть туди, де зупинка була, і останнє слово звершилося. Звершилося твоє і моє спасіння. Звершилося, учитель тут. Ми спиняємо у півголоса свою молитву, хоч не опускаємо його. Голгофо, чому ми тут? Голгофо, чому ми рідні близькі стали? Чому вздоровлюєш, рятуєш любов'ю вічною? Я полюбив тебе, каже Господь, і простер своє благовоління. Хто б ти не був, учитель сьогодні є серед нас, і він хоче дати мир тобі. Він бачить, що ти, ота є драхма загублена, і він вимітував оту кімнату, щоби знайти тебе, і щоби сьогодні ти, радіючи, міг сказати: я в скарбниці Господній. Ти та сота вівця, яка згубилася, і сьогодні той добрий пастух Ісус Христос на цьому місці знайшов тебе і хоче нести до отари своєї і сказати: мир тобі, втомлений, мир тобі, струджена. Я ніколи не можу, ніколи не можу йти до молитви, не подивившись на Голгофу, на його рани. Там було визволення наше, там було примирення наше. Дві руки за спасіння наш він прийняв на Голгофський хрест, і щоб ті руки не впали, їх прибили римськими цвяхами. Ті ноги, вони були прибиті римськими цвяхами. Але якби пильно подивитися, то не цвяхи його тримали, а твій і мій гріх, твоє й моє беззаконня. Ти соромишся сьогодні його, тому що робота, положення в сім'ї, положення в суспільстві, а він не посоромився покинути небо, а він не посоромився піти на ганебну смерть, проклятий висячий на дереві. Він не посоромився сьогодні прийти на це прекрасне місце, прийти сюди у Збуж і привести тебе, і сказати: мир тобі. Дивися, дві руки його прибиті, вони сильно тримають всю землю любов'ю своєю. Взір його сьогодні дивиться на тебе. Дві руки він віддав за тебе і за мене. Друже, якщо сьогодні є ти на цьому місці, ще не примирений з Богом, якщо сьогодні ти хотів би Віддати своє життя в руки Ісуса. Можливо, твої батьки віруючі, а ти, можливо, перший, другий раз ти в зібранні. Сьогодні Дух Святий торкається тебе і каже, прийди до мене, такий, як є, і я дам спокій душі твоїй. Дві руки він підняв на Голгофі, дві руки він простягнув любов'ю вічною, полюбивши вселенну, показав свою любов до нас. Якщо ти любиш Ісуса, якщо ти в цю хвилину хотів би примиритися з небом, з Господом, не стидаючись, дивися, сонце було, сонце було і зникло, дощ пішов, немов би неба сльози, і знову сонце виглядає. Я люблю тебе, каже Господь у цьому. Я чую молитву твою, народе, я зберігаю тебе і благословляю, але за одного грішника каючогося сьогодні небо буде радіти, сьогодні ангели воспівають за одного того, хто прийде в обійми Ісуса Христа. Учитель тут, і він робить свою працю. Дві руки він підняв за нас. Якщо ти хочеш каятися, якщо ти хочеш служити Богові, церква готова молитися за тебе. Якщо я такий, хто хоче віддати своє серце в руки Ісуса Христа, підніміть вашу руку перед небом і будемо молитися. Бачу ваші руки, бачу, бачу. Будь ласка, не стидаючись, високо піднімай свою руку. Ото рука моя, Господь, а під рукою серце моє. Забери мою руку, забери моє серце, життя моє забери. Хто підняв руку або не підняв, але каєтеся в гріхах під час молитви, будь ласка, проходьте сюди ближче наперед до кафедри, і ми будемо дякувати Бога. Хай Господь благословить кожного із нас. Ми молимося. Будь ласка, хто підняв руку, тримайте руку і проходьте, а ви бачите, зробіть коридори і пропускайте їх. Молимося. Учителю, я все розказував за любов Твою. Мої браття оспівали за любов Твою. Браття говорили за любов Твою. І ця любов є видна. Подивися, учителю, вони піднімають руки, вони піднімають руки свої і йдуть до Тебе, Господи. Проходьте, будь ласка, я не кличу вас в політику, я не кличу вас в партію чи в рухи, я кличу вас до Голгофи. Я не заставляю, вони падають на коліна, на сиру землю вони падають на коліна, ридаючи перед Богом, любов'ю вічною. Я кажу, Господь полюбив тебе і простер своє благовоління. Його благовоління сьогодні простерте до нас, Його благовоління простерте до України, Його благовоління простерте до твого й до мого серця. Хто ще хоче служити Богові? Уже вони стоять і плачуть. Будь ласка, піднімайте руку і вас пропустять. Будь ласка, не стидаючись, сину, ти йдеш в обійми Христа, і сьогоднішній недільний час у збужі ти запам'ятаєш все своє життя. Пропустіть його, будь ласка, ходи сюди, брате, тебе кличе Господь, а ти стоїш в гордині, і ти чи не йти, не йти, а бігти тобі треба. Учитель тут, він кличе тебе, Учитель тут і каже любов'ю вічною люблю тебе і жду тебе, рабенак іспарауден, ава отче ребена чаудес. Церква дорога, давайте ми розстанемо в молитві до Господа, щоб всякі пекельні сили, вони відступили, а перемога Господа, вона приходила. Вони йдуть, ідуть, вони йдуть, ідуть до Ісуса Христа. Ти там далеко, ти, можливо, геть там на вулиці, але сьогодні твоє імення хоче записати Ісус, записати в книгу життя і дати вічність Раманту Скрамене. Де ти, мій друже? Де ти, моя мамо? Де ти, мій батьку? Брате і сестро моя, де ти є? Сину і донько, тебе жде Господь, знову двох, третій знову йде. Вони йдуть до Ісуса Христа з Назарету. Я дивлюся, як заливаються сльозима, але сказываю же я вам, що так буде более радості про одного грішника, який кається, ніж про дев'яносто дев'ять праведних, які не мають нужди в покаянні. Авва, Отче, Господь Ісус є на цьому місці, браті і сестри. Дух Святий, Він робить свою роботу. І я би хотів, щоб ми повністю віддалися в руки Господні. Давайте усилимо молитву, браті і сестри. Хай перемога Господня до кінця звершується у цьому зібранні. Пропускайте, він підняв руку, йде до Ісуса. Ісус не постидався дві руки віддати. Подивися, земле, усе, що маю, віддаю. Дві руки на Голгофському хресті. А я прошу вас во ім'я Ісуса, підніміть вашу руку. Хто ще хотів би привернутися до Господа, хто ще хотів би йти в покаянні, хто ще хотів би мати перемогу у ніг Ісуса Христа. Учитель тут, і Він кличе тебе. Авва, Отче, Дух Святого Бога, ребена чаудес скраменту. Алілуя тобі, Господь, слава тобі, Владико. Ми благословляємо Твоє ім'я святе. Ми подяку тобі складаємо, Авва, Отче. Алілуя, алілуя. Учитель тут. Він не пішов. Велика боротьба опанувала твоє серце. Стихла молитва. Невдовзі ми розійдемося з цього благословенного місця. Плачучи, прийдеш додому і скажеш, чому? Чому я не вийшла? Чому я не склонив свої коліна перед царем царів? Чому? Вчитель тут. Я хотів закінчувати молитвою це зібрання, але Дух Святий каже, є ще душа на цьому місці, яку я сильно торкаю серця. І велика боротьба. Нараз думка про самогубство приходила. Сімейні чвари, поневіряння. Дорогий брат і сестро, учитель не пішов. Він не оставить при дорозі. Він не священник, який спішить на службу. Не левіт, який хоче йти просто.
Не той, хто пробігає і проходить, а він добрий самарянин на цьому місці. Знову приходять люди до Господа. Можливо, це той остаток Ізраїлю, якого кличе Господь. Можливо, це той, хто останній раз чує євангельське слово, як було Духом сказано святим. Не буде все, що знову будемо разом. Не буде все, що спів почуєш і псалми. О, заридаєш, двадцять дев'ять душ, а де ти тридцята душа? Де ти тридцята доля, яку так ніжно зараз кличе Господь? Кого ще торкається Дух Святий? Де той, за кого говорить Дух Святий? Хто ще хоче віддатися в руки Христа? Я бачу тебе, ходи сюди, піднімай свою руку перед небом високо. Пауза була для тебе, тридцята йде, riдаючи, а тридцять перша доля, де ти є? А тридцять перше серце, де ти є? А тридцять перша доля втомлена, зморена, де ти є? Любов'ю вічну я полюбив тебе, і ось скоро йду на хмарах, і побачать усі, заридають перед ним. Заплачуть перед ним, всі заплачуть, а з чим його будуть зустрічать? І гірко тоді всі заплачуть, що кажуть, Бога нема. Сьогодні учитель з нами. Я не знаю, де ти, дорога душе, але я відчуваю віяння того тихого вітру, який пішов рядами цими і ще когось кличе. Де вони плачуть, бо вони радіють. А ти десять, п'ятнадцять, тридцять, сорок років віруючи, ти маєш проблему, ти маєш нужду, ти маєш тягар, і тобі є трудно. Приходить е, прекрасна хвиля благодаті, і ти радієш, але вона входить, і ти остаєшся знову сам на сам. Друзі, я роблю заклик сьогодні для церкви. Хто нуждається, щоб сьогодні церква понесла вас в руках молитви. Хто сьогодні той жертівник рушив, в кого сьогодні, як Дух Святий казав, вогонь уже не горить так, як учора чи третього дня. Немає, немає без виходу, є вихід. Учитель тут, браття і сестри. І він привів не тільки на покаяння, оздоровлення, а він хоче дати мир для твоєї душі. Він хоче сьогодні, щоб огонь, який запалюється в цьому зібранні, ти поніс у свою домівку, у свою церкву. І там і була радість, люди йдуть на покаяння. Я хотів би звернутися там, де ви стоїте, перед вами є Господь. Хто нуждається сьогодні, кого той жертвенник рушився, в кого є проблеми сердечні, домашні, хто хотів би, щоб церква молилася до нього, за нього, щоб Господь умилився, якщо є такі, підніміть вашу руку, молимося. Господи, Владико, алілуя тобі, Рамана, молиться церква, ти бачиш, Владико, ці руки підняті, це наші браття і сестри, Господи, алілуя, Рамана, Гескарамане, ревно молимося до Господа.
Алілуя, рабена чаудера, бена гескарамана, удеремелто. Алілуя, рабена чадурамене. Кірмалайда шабатара бела гескарамана, удеремелто. Алілуя, рабена бела чагадора бела вера, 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 вера. Алілуя, Боже, коснись сердець народу Твого. Твої духовні проблеми, Боже, являй Твою милость. Алілуя, алілуя, рабала гатурамалайда, рабала гескарамене. Кірмалаудере бірічені, ава Отче. Алілуя, тебе рабала гатурамалайда скраманто. Кірмалаудере бірітані. Алілуя, рабала шагіскарамене. Благословенно ім'я Твоє. На руках молитви несемо, брати і сестер, до Тебе. Яви Твою милость, Господи. Хай сьогодні огонь благодаті Божої, який запалив в цьому зібранні в серцях наших, ми понесемо в доми наші, у церкви наші. Алілуя! Алілуя! Господи, там на дорозі, торкнися і, Господи, владико Равалагаскарамене, торкнися благодаттю Твоєю, Господи. Ми дякуємо Тобі, Раманту Скрамене. О, хвала Тобі, Господь, алілуя! Ава, Отче, Равалагатурамелайда, Рабіне, Кірманаудурибірі Скрамене. Ава, Отче, слава Тобі! Дякую за покаяння, яке Ти дав, Господи. Надалі благослови кожного із нас. Ми діти Твої, ми стражденні, Господи, мандрами земними. Господи, але ми спрагнені правди Твоєї. Хто зрозуміє нас, чому ми разом тут, чому ми плачемо, чому ми радіємо? Тому що, Господи, ми вкусили, який Ти є добрий. Ми вкусили благодать Твою і дякуємо Тобі, що вона не вгасає, Господи. Дякуємо за це джерело, з якого можемо пити. Слава Тобі! Надалі благослови, Ава Отче. Керманаю, доребінек парауден. Благослови кожного брата і сестру. Все це ми поручаємо в руки Твої і славимо Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.